Щоб кривити душею, всі хотіли би в цирку виступити один раз.
Це правда, я теж так хотіла.
Да.
Ти, по суті, з Ф'юженом дуже щільно працював, виступав тут, і зараз вони зібрали цирк. Поділись своїми думками стосовно цього.
Я не брав безпосередньо в ньому участь ніяку, насправді. Це просто талант команди. Вони рухались. Я знаю, що таке бити, я ж кажу, це лупати скелю в одну точку, що чекати, коли тріщинка піде. Вони це вміють, і я це поважаю, я це обожнюю, насправді, в людях. Вміти лупати скелю. Що тут сказати? Результати кажуть самі за себе. Джазова спільнота в Україні збирає такі концерти. Шкода, що це не відбулося, коли мені було п'ятнадцять. Я би тут постійно був.